Газопостачання Слов'янського району, медичне обслуговування, програма економічного та соціального розвитку і районний бюджет – про це йшлося на сьомій сесії районної ради. Андріївка, Хрестище, Олександрівка та Райгородок будуть з газом. Питання, як виконуються програми газозабезпечення Слов'янського району, обговорювали на засіданні районної ради. Ці чотири населені пункти газифікують найближчим часом. А завершити програму планується до дві тисячі вісімнадцятого року. Будівництво газоводу в селі Андріївка заплановано на кінець другого кварталу поточного року.
Крім того, виготовлена проєктно-кошторисна документація на будівництво підвідного газоводу до, до села Хрестище. Вартість документації склала сто сімдесят шість тисяч гривень. А кошторисна вартість цього будівництва буде складатиме дві з половиною мільйона гривень. На сьогоднішній день виготовлена та знаходиться на стадії погодження проєктно-кошторисна документація на будівництво підвідного газопроводу до села Олександрівка.
Газифікація району давно запланована акція, і тому керівництво Слов'янського району має намір завершити цей проєкт. Опікуються районні депутати і питанням охорони здоров'я. Районна адміністрація ініціювала питання щодо виділення сорока семи тисяч на ремонт даху Черкаської амбулаторії та дев'яноста восьми тисяч на дахи інфекційного та патологоанатомічного відділень Слов'янської районної лікарні. І якщо ця сума не викликала сумнівів, щодо сорока семи тисяч точилися суперечки. Дах Черкаської амбулаторії вже ремонтувався в дві тисячі шостому році. Фірма, яка його виконувала, дала гарантію на десять років, але за чутками вона вже не працює. Депутати отримали завдання перевірити цю інформацію і розібратися в питанні. Внесли також зміни до програми економічного і соціального розвитку і заслухали своєрідний звіт голови благодійного фонду «Відродження Слов'янщини» Тамари Івасюк.